Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу. Так, я думаю, ви всі вже знаєте, що в мене вже сьогодні з'явилося аж 601 підписників. Дуже дякую, що ви набрали так багато підписників. Тому давайте дивитися підсумки тижня з 7 по 13 липня. Ну, по-перше, ваша продуктивність за минулий тиждень: 6 відео, 17 коротких відео, 4 прямі трансляції, 10 дописів. Далі 4900 переглядів і 12 нових підписників. Далі перегляди ростуть 3 тижні поспіль, бачите? І ваші відео не залишали байдужими глядачів. 4 коментарі, 82 позначки подобається та аж 6 поширень. Ви все переглянули, чекаємо на новий контент від вас. От. Тому, друзі, всім дякую, хто допоміг мені набрати аж 601 підписників. От, я сподіваюся, що ми так швидко і 700 підписників наберемо, і 900, і 1000, і 2, і 3. От, тому, друзі, будь ласка, наберіть тепер в нас, ну, після того, як ми сьогодні проведемо стрім, в нас буде нова ціль, це 700 підписників або 650. Ну, я думаю, що якщо ви так швидко набрали 700 підписників, то 600, якщо ви так швидко набрали 600 підписників, навіть 601, то 650 ви ще швидкіше наберете. От, тому давайте так, зараз я встановлю нову ціль, що тепер в нас ціль 700 підписників, потім 800, потім 900 і потім 1000. Але наша головна ціль хоча б набрати 1000 підписників до кінця цього року. До кінця цього року залишилося 5, вже менше, ніж 5 місяців. Ви тільки уявіть, як швидко час летить. Вроді недавно вже тільки празднували Новий рік, а вже скоро будемо празднувати 2026 рік. Тому всім до побачення, всім гарного дня.